Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Сьома ранку, час для новин від Т С Н в національному марафоні. Канал один плюс один разом із вами в ефірі. Двоє людей загинули і понад два десятки поранені на Херсонщині. Смертельні травми дістали п'ятдесятивосьмирічний житель Токарівки і тридцятип'ятирічний херсонець. дванадцять людей поранені в Антонівці, двоє в Велетенському, ще двоє в Нововоронцовці. Потерпілі є в Станіславі, Микільському та Херсоні. Росіяни цілодобово б'ють по області з артилерії, авіації, мінометів і дронів. Пошкоджено двадцять дев'ять цивільних об'єктів, серед яких приватні і багатоквартирні будинки, дитячий медичний заклад та авто. Є поранена на Дніпропетровщині. В Нікополі сорокашестирічна жінка дістала травму під час обстрілу. Побиті приватні будинки та лінії електропередач. Є пошкодження на подвір'ї, гімназії та автозаправці. По чотирьох громадах району окупанти скеровували дрони, а ще цілили з артилерії. Кількість потерпілих унаслідок обстрілів Куп'янська на Харківщині зросла вже до чотирьох. Упродовж дня росіяни атакували місто. Там пошкоджені багатоповерхівки, навчальні заклади і підприємство. В самому ж Харкові після вчорашньої атаки Київського району в лікарнях п'ятеро людей, двоє з них в тяжкому стані. Цієї ночі було гучно і в Росії. Тамтешні військові повідомляють нібито про збиття сорока двох українських безпілотників. Більшість знешкодили над Брянською областю. Два безпілотники долетіли до Московської області. Зокрема, про гучні вибухи та сирену писали в мережі жителі міста Коломна, це Московська область. За інформацією російських пабліків, місцеві повідомляють про вибухи в Білгороді та Воронежі. Зокрема, в Олексіївці Білгородської області коптер атакував завод із перероблення жирів. У Воронежі щонайменше п'ять дронів атакували ще одне промислове підприємство, внаслідок чого на заводі спалахнула пожежа. дванадцять загиблих, серед них дитина. Це черговий російський теракт проти мирного населення Сумщини. Два ворожі безпілотники вдарили по гуртожитку навчального закладу. Подробиці в сюжеті кореспондентки Т С Н Оксани Солодовник.
Два шахеди атакували Глухів пізно увечері. Це було пряме влучання ударних дронів по цивільній п'ятиповерхівці. Там мешкали звичайні родини, сім'ї з дітьми. Другий шахед росіяни запустили добити те, що не зруйнувалося під час першого влучання, твердить очільниця міста Надія Байло.
Було два удари шахедами. Спочатку один шахед, який було пряме влучання у гуртожиток, і другий шахед, який пролетів повз гуртожиток, потім він вернувся і ще раз уже другим ударом е, було влучання в цей гуртожиток.
Внаслідок удару обвалився цілий під'їзд п'ятиповерхівки. З-під руїн рятувальники вночі дістали тіла шістьох загиблих мешканців. Вже вранці під час розбору завалів почали знаходити і інші тіла. Кількість загиблих збільшувалася щогодини.
Наші рятувальники працюють над тим, аби вивільняти тіла, на превеликий жаль, загиблих людей, які знаходяться під завалами. Окрім цього, паралельно в пошкодженій будівлі медичного закладу проводяться відновлювальні роботи.
Серед вбитих Росією ціла родина. Семирічний хлопчик, його старший брат та сорокатрирічна мати. Серед дванадцятьох поранених є брат та сестра, їм по десять та одинадцять років. Окрім гуртожитку, пошкоджені навколишні багатоповерхівки та лікарня. Одна частина гуртожитку зруйнована вщент і відновленню не підлягає. Другу частину ще обстежуватимуть фахівці. В медзакладі вибиті майже усі вікна. Дивом ніхто не постраждав.
Сьогодні ми завдяки тому, що вікна лікарні були оброблені плівкою захисною, ми, дякувати Богу, не маємо ніяких поранень серед тих пацієнтів, які були в лікарні. Їх на момент вибуху було більше двохсот чоловік. Зараз в лікарні залишається сімдесят шість чоловік.
Пошукову операцію, яка тривала зночі та увесь день, завершили, коли з-під завалів рятувальники дістали тіло останньої, дванадцятої жертви російського удару.
Загалом на місці події працювало одинадцять одиниць техніки, а також п'ятдесят два рятувальники. Роботи тривали впродовж всього дня. Необхідно було розбирати бетонні плити і шукати під завалами людей. О п'ятнадцятій сорок шість роботи завершено. На превеликий жаль, з-під завалів деблоковано тіла дванадцятьох громадян. Серед них одна дитина.
У тому, що окупанти цілили навмисно у цивільний об'єкт, місцеві не сумніваються. У гуртожитку жили здебільшого родини працівників навколишніх закладів, вчителів коледжу, лікарів. За словами очільниці міста, близько двох десятків родин, що втратили житло, відразу після удару тимчасово переселили до іншого комунального закладу. Далі шукатимуть місця для постійного проживання. Оксана Солодовник, Валентина Доброта, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Виборів до закінчення війни не буде, мобілізаційний вік не понизять, а в березні двадцять п'ятого року проіндексують пенсії на рівень інфляції. Володимир Зеленський у Верховній Раді представив план стійкості. Він складається з десяти пунктів. Деякі його подробиці під грифом «секретно». Із відкритої частини президент розказав про виробництво української зброї, про програми адаптації для ветеранів та про створення нового міністерства. Виступ глави держави слухав кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак.
Послухати план стійкості президента Зеленського до Верховної Ради запрошують керівництво усіх гілок влади – уряду, силових структур, судів, а також очільників іноземних дипмісій. Глава держави одразу зазначає, Україна не відмовляється від планів вступити в Є С і НАТО. Ба більше, після вступу Зеленський очікує на активізацію п'ятої статті Альянсу, коли напад на одну країну-члена вважається нападом на все НАТО.
Ми не відмовимось від прав України на всю свою територію.
Для зміцнення армії Зеленський анонсує декілька кроків: створення посади військового омбудсмена та технологічної ставки, можливість військових міняти підрозділ через застосунок «Армія плюс», збільшення прямого фінансування підрозділів, щоб вони самі могли без бюрократії купувати необхідні дрони. А ще держава планує збільшити виробництво власної зброї.
Наступного року Україна виробить як мінімум тридцять тисяч далекобійних дронів. Поставлене завдання зробити щонайменше три тисячі крилатих ракет і ракет-дронів. Так само, як і в цьому році, в наступному році ми повністю виконаємо цілі по виробництву і постачанню всіх інших типів дронів. Нашої консолідації.
Україна домагатиметься справедливого миру і покарання не лише для Путіна, а й для усієї військово-політичної машини країни-терористки. Але навіть якщо перемога настане завтра, наш сусід не зникне. Тож нації потрібно бути готовими до стримання ворога, впевнений Зеленський.
Укріплення державного кордону України. Навчання українців цивільному захисту, домедичній допомозі, розгортання системи базової військової підготовки є довготерміновою необхідністю виживання.
Розвіяв президент спекуляції щодо можливих виборів. Їхнє нібито наближення котрий місяць обговорюють у політичних колах. Але Зеленський був категоричним.
Ми всі знаємо, що Конституція України та закон не дозволять проводити вибори у воєнний час. І ніхто в світі не вимагав і не вимагає цього від України. Але у нас в Україні є деякі люди, які, може, зголодніли до цього настільки, що хочуть боротися всередині нашої держави більше, ніж заради нашої держави. Це згубно для України. Україна спочатку потребує справедливого миру, а потім українці проведуть справедливі вибори.
Для заохочення українських біженців повертатися в Україну створять Міністерство об'єднання українців. У березні двадцять п'ятого року проіндексують пенсії. Наступного року не лише початкова, а уся середня школа матиме безкоштовне харчування. Діти ветеранів матимуть додаткові пільги на освіту. А для самих героїв російсько-української війни держава підготує одинадцять тисяч помічників ветеранів. Весь виступ президента тривав понад годину. І хоч чимало його тез виглядали більше деклараціями, народні обранці переривали виступ оплесками двадцять сім разів.
Тисяча днів, як українці дали Путіну по зубах. Ми маємо закінчити цю війну, завершити її справедливо, але так, щоб навіть беззубим Путін в Україну не повернувся.
Дмитро Фурдак, Олексій Жиленко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Це трибунал для Путіна, який Україна готує вже сьогодні за найтяжчий злочин в історії людства.
Такої агресії ніколи не було.
Як Гаага збирає докази?
Пуск відбувався вже ближче до кордону з Україною.
Я хочу їм показати очі дітей.
Катують, подають тортури.
Вони вже є доказами.
І хто посадить диктатора?
Закон не такий слабкий, як багато хто думає.
Документальний проєкт Т С Н «Трибунал для Путіна». У середу, двадцятого листопада об одинадцятій нуль нуль в марафоні «Єдині новини».
Президент Сполучених Штатів має важелі, щоб змусити Путіна до переговорів, бо Росія слабша за Америку. Таке в ексклюзивному інтерв'ю американському телеканалу Fox News, близькому до обраного президента Трампа, заявив президент України. Дональд Трамп володіє ресурсами, включно з можливістю критично знизити ціни на енергоресурси, вважає Володимир Зеленський. Якщо ж США припинять допомогу, Україна програє, сказав президент, уточнивши, що подальші кроки в цьому випадку Україна ще не розглядала. Команда обраного президента Сполучених Штатів подає чіткі сигнали про майбутні переговори Києва та Москви, але вони можуть бути лише на сильних українських позиціях. Про це сказав вже міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, який напередодні перебував в Вашингтоні, де провів зустрічі у Державному департаменті та в Конгресі.
Мир через силу. Росію потрібно змусити до перемовин. Ми вже побачили відповідь російської сторони на візити певних офіційних осіб, на певні телефонні розмови. Відповідь була один з найбільш масованих ракетних ударів по нашій території. Тому має бути сильна позиція, має бути шлях мир через силу.
Британія готова подвоїти допомогу Україні. Про це заявив заступник міністра оборони Сполученого Королівства Люк Поллард під час зустрічі британського командування, посла України, генерала Валерія Залужного та наших солдатів. Відбувалася вона на місці, де українці проходять навчання, отже, заодно й показали, як це відбувається. В цей день, зокрема, відпрацьовували техніку взяття окопів із дронами, шумовими гранатами, димовими шашками, ну і характерною для поля бою лексикою. Британські, австралійські та нідерландські інструктори намагалися відтворити умови, з якими українцям доведеться стикатися на передовій. Хто потрапляє на такі навчання, За чим скучили військові за кордоном, чим їх годують, чого вони самі навчили британців і що найбільше хотіли дізнатися від Валерія Залужного, ми розкажемо трохи згодом, а поки що послухаємо поради, які генерал давав на полігоні.
Війна з кожним днем становиться все жорстокіше. Вона майже не залишає шансів вижити. Але все ж таки війна буде боятися того, хто готовий до неї приєднатися. Потрібно тут цьому вчитися. Вчитися не боятися смерті. Ви маєте тут навчитися, перш за все, берегти себе. Навчитися тут вижити.
Ті, хто завжди перші, уже завтра в Україні відзначатимуть День десантно-штурмових військ. Із дві тисячі сімнадцятого року двадцять перше листопада стало суто українським професійним святом десантників. Зараз усі підрозділи Д Ш В виконують завдання на найскладніших ділянках фронту в Курській області, на Покровському відтинку і навколо Курахового, на Запоріжжі. Повномасштабна війна змусила змінитися українських десантників. Тепер це не просто крилата піхота, а передусім штурмовики, які можуть виконувати будь-які завдання на будь-яких ділянках фронту. Це універсальні солдати, які можуть зачищати від ворога територію, нищити їх дронами, штурмувати будівлі, ліси, мінувати території. Під час повномасштабної війни в Україні з'явилася низка нових десантних бригад і підрозділів, але вже всі вони загартовані найбільшими битвами. Саме десантники знищили одну з найбільших колон техніки росіян під Білогорівкою. До останньої цеглини тримали випалену вщент Мар'їнку, обороняли Сєвєродонецьк, Лиман, Київщину, брали участь у харківському контрнаступі, йшли вперед на Запоріжжі, відвоювали населені пункти навколо Бахмута. Дотепер боронять Курахівський напрямок і йшли першим ешелоном бійців в Курській області. Напередодні Дня десантно-штурмових військ дивіться в марафоні «Єдині новини» інтерв'ю командувача десантників Героя України, бригадного генерала Ігоря Скибюка.
Як навчити бійця вижити в бою?
Ми мусимо дати йому і уверенність в своїх силах, і достатній рівень підготовки, і цим рівнем підготовки дати йому, ну, максимальну живучість.
Скільки ще у Росії потенціалу для такої війни?
Збройні сили загалом щодня знищують тисячу плюс, тобто, условно, це на, на десять днів.
Чи означає відступ з позицій програш у бою і якою тепер видається перемога?
Приведе на їхню країну, їхній режим краху.
Оцінки операції Зе Ес У від командувача десантно-штурмових військ бригадний генерал Ігор Скибюк в марафоні «Єдині новини».
Маленьке жирафеня народилося в одеському біопарку. Це дівчинка, і в Україні вона перша за багато років. Адже раніше в жирафів із вітчизняних звіринців народжувалися тільки хлопчики. Самичка на зріст метр дев'яносто, дуже допитлива, не боїться відвідувачів. Кореспондент Т С Н Сергій Осачук став першим із журналістів, хто наживо побачив дитинча і дізнався подробиці народження.
Ці кадри відзняті у стайні родини жирафів одразу після народження дитинча. Мати пестить малечу, а та вже за кілька хвилин намагається стати на ніжки.
Ой, ой, идет, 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 идет. Первые шаги делает. Возле мамы.
А самі пологи були надзвичайними. Щоби жирафа легше народжувала, їй навіть музику вмикали. Працівники та ветеринари пильно слідкували, щоб майбутня мати не хвилювалася.
Єдине, що ми робили, це підготували підстилку для того, щоб малеча не вдарилася, тому що жирафи народжують стоячи, десь півтора-два метри падає дитинча. Вже побачили, що вона підходить до нас сама, це було як ознакою, що вона вже просить допомоги. Ми їй допомогли, і десь через десять хвилин малеча вже з'явилася на світ.
З вагою шістдесят п'ять кілограмів і зростом у метр дев'яносто. Новонароджена виявилася і важча, і вища за трьох старших братів. Вже з перших днів стало зрозуміло – вона татова донька.
Він підійшов, познайомився, облизав її. Таким чином він дав нам зрозуміти, що прийняв це його. Можемо сказати, що мала, коли виходить на територію гуляти, вона завжди підійде до тата, вона постоїть з ним.
Чи народиться маля здоровим, переймався весь біопарк, адже тварини дуже нервують під час вибухів, які в Одесі лунають чи не щодня. Не виключенням була і вагітна Яхія, мама малечі. Та попри усі стреси породіллі, з дитиною все добре.
Незважаючи на вибухи, на, бо вона, бо вона була вагітна і чула ці вибухи, і стресувала, але ж вона народила, і це символічно, дуже символічно, тому що нове життя народжується, життя перемагає смерть, мир перемагає війну. І тому ми зараз і дамо ім'я дитинча Міра. І будемо, будемо все робити для нашої перемоги.
Щойно малеча окріпла, до родини жирафів почали пускати відвідувачів. Найемоційніше на новонароджену красуню реагують діти.
Ми бачили в інтернеті, що, ну, що поповнення тут є, і вирішили приїхати, подивитися. Емоції просто зашкалюють. <laughs> Дуже цікаво тут.
Ульян, тобі интересно? Ульян? Да? Тобі нравится маленька жирафа?
Міра має і компанію для ігор. У біопарку мешкає її брат Мелман. Двох старших хлопчиків з родини жирафів раніше віддали до зоопарків Угорщини та Харкова. Міру ж не хочуть віддавати нікому. Аби в малечі було більше місця, вольєр жирафів в біопарку будуть збільшувати. А після війни мріють завести сюди ще кілька жирафячих родин. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Тисячний номер для нагадування про війну. Збірна України з футболу в заключному турі Ліги націй перемогла албанців і здобула право поборотися за підвищення в класі цього турніру. Олександр Зінченко після забитого голу продемонстрував особливу футболку української збірної і нагадав про тисячний день від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це була ініціатива всієї команди нагадати світу про незламність України, пояснив сам Зінченко.